Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас м'яка практика у ті дні, коли хочеться більше відпочинку. Вона допоможе зняти напругу внизу живота, розслабити поперек і підтримати емоційний баланс. Тож готуйте килимки, і ми розпочинаємо. Розпочнемо нашу практику у лежачому положенні. П'яти разом, коліна нарізно. Руки можна покласти вздовж тіла або на стегна. Очі заплющені. Налаштовуємося на практику. Робимо глибокий вдих та видих. Вдих і видих. Повний вдих, повільний видих. Розплющуємо очі, з'єднуємо коліна та обережно підіймаємося. Переходимо на карачки. Зробимо декілька разів кішка-корова. На вдих прогинаємося в попереку, наскільки нам комфортно. Видих, округлюємо спину. Вдих, прогнулися, погляд перед собою. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, видих. Останній раз вдих і видих, округлилися. Завершили. Ставимо руки трішки вперед і робимо кругові оберти тазом. Не поспішаємо. Спочатку в одну сторону. Підлаштовуємося під свої відчуття в тілі. І зробимо декілька разів в іншу сторону.
Завершуємо. Ставимо коліна на ширину килимка. Сідаємо на п'яти. Руки витягуємо вперед. Розслабляємо поперек. Погляд перед собою. Підіймаємося на п'яти. Звідси переносимо ноги вперед і сідаємо у зручне положення. Права нога у нас попереду лівої. А тілом ми опускаємося вперед. Можна на лікті, або опустити чоло на підлогу, або просто покласти долоні перед собою. Прислухайтеся до свого тіла. Підіймаємося і тепер кладемо ліву ногу попереду. Опускаємося на килимок. Підіймаємося вверх. Переходимо в лежаче положення. Підіймаємо ліве коліно і переносимо його через себе на праву сторону. Робимо легенькі скручування. Погляд вліво. Опускаємо ліву ногу і робимо те саме на іншу сторону. Погляд вправо.
Завершуємо, підтягуємо стопи ближче до себе, ставимо їх на килимок. І з вдихом підіймаємо таз вверх і тримаємо. Сильно не напружуємося. Видих, опускаємо таз. Повторимо ще раз. Вдих, підіймаємо. Коліна в сторони не розходяться. Видих, опускаємо. З'єднуємо стопи разом, коліна нарізно. Руки кладемо на стегна. Завершимо практику в цьому положенні. Або, якщо хочете, ви можете перейти в шавасану. Відпочиваємо. Дякуємо собі, що знайшли сили позайматися тоді, коли найбільше цього не хочеться. Зробимо глибокий вдих. Повільний видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. І спокійний видих. Коли будете готові, з'єднуємо коліна, підіймаємося і переходимо у сидяче положення.
Витягуємося вверх, вдих, руки догори, видих, долоні до грудей. Намасте. Сподіваюся, мені вдалося вас трішки розслабити та підняти вам настрій. Дякую, що практикуєте разом зі мною. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. До зустрічі!